Вау-ефект. І як це працює, і які наслідки виникають після цього. Хто не знає, як працює допамін і як на ньому спекулюють, я вам рекомендую хоча б прочитати, що це таке і як його використовують. <clears throat> Тому що це дуже важливо. На ньому построєно багато маніпуляцій і дуже багато різних е, афер, які зараз використовують там у Фейсбуці, зламують сторінки е, в, в Телеграмах. Там, ну, все це із-за цього гормона. Не було б його, мабуть би це б, е, цього не траплялося, або траплялося щось інше. Тому, якщо не знаєш, що це таке, рекомендую. Е, а я зайду з своєї сторони. Вау-ефект. Тобто є стани та захворювання, де ти можеш дуже швидко і класно допомогти пацієнту буквально там за декілька годин або за декілька днів. І на цьому можна спекулювати, мовчки робити такий драма-шоу, <laughs> невеличкі шати, там супер-пупер лікар, е, там зробити чи блокаду, чи маніпуляцію, е, там, чи призначити лікування, чи сказати, що він був от ще б чуть-чуть і був би капець, ну ти його спас. Ну, тобто досягнути цей вау-ефект <clears throat> у багатьох випадках можна. Е, ну, включаючи артистичну складову, так скажемо. Е, але я не рекомендую, я не люблю це відчуття. Я, ну, тобто воно подобається всім, але точно не спекулюю і не маніпулюю свідомо. Інколи воно виходить, пацієнти самі прийшли до тебе, і вони там з очікування, ти їм їх допоміг, і вони бачать тільки там ці дії, або що ти зробив, і ти такий прям шаман і тому подібне. Але нарочно я такого не практикую. Е, вот. <laughs> І декілька е, випадків, які, знаєте, від А до Я <laughs> я вже е, зустрічав, це там приходить пацієнт. Е, о, отже, як, як, е, не, не, чому я не стрімлюсь за цим вау-ефектом? Тобто я е, <clears throat> е, не обесцінюю, а реалізую. Тобто, коли тут дійсно невелика якась проблема, яку ми можемо вирішити швидко, я розповідаю, е- я розповідаю про це пацієнту, що ми дійсно там хоба-хоба, і коли в нього є реальна картина, він це розуміє. Це там є такий стан, як е- доброякісне позиційне головокружіння, наприклад, коли в людини вона встає, в неї такі вертольоти, що ну все, кінець е, життя, інсульт, інфаркт і тому подібне. А насправді це доброякісне Доброякісний стан, який пройде там через декілька днів чи тиждень і самостійно, але ти можеш йому там допомогти. Там, коли виникає якесь защемлення, ну і тому подібне. Раніше було їх частіше, а зараз менше. <clears throat> Е, вот. І коли ти розповідаєш реальну картину, то ти не добиваєшся цього ефекту, вау-ефекту, і пацієнт такий: да, окей, давайте там займатися, він розуміє, він в курсі. Вот. І було декілька там випадків, коли ти допоміг пацієнту, він каже, що от прям, ну, чудодій, розповідає своїм там близьким, а близькі приходять, а в них вже зовсім інша картина. І там ти вже відправляєш на М Р Т, ти вже там на фізіотерапію рекомендуєш, там, чи довгий курс якоїсь кінезітерапії, ну, тобто процес лікування, і все, і ти вже <laughs> там поганий, чи, е, чи ефективність лікування і довіра знижується тільки через відсутність цього вау-ефекту. Тому що індивідуальні повністю е, у всіх е, ну, проблеми. Так як і всі індивідуальні, так само і проблеми в кожному. Тому я не рекомендую вам вестися, розпізна-, вчитись розпізнавати, де цей вау-ефект і вашу реакцію, тому що нам, ну, от так якось закладено, запрограмі-, запрограмовані вам, ми, що нам хочеться якогось там чуда чи от крутого там ефекту за от момент. От навіть себе притормажуйте. Всім добра.